Просторе, світле, зручне, сучасне, надійне. Ось так можна охарактеризувати нове укриття в ліцеї №1. Це стало можливим завдяки швейцарсько-українському проєкту «DECIDE» за ініціативи з відновлення шкіл «DECIDE Відбудова». Тому що всі ми прекрасно розуміємо, що під час війни найважливіше – це захищеність наших дітей.
Ми, як замовник департаменту житлово-комунального господарства, реалізовували цей проєкт. Підрядна організація була ТОВ «Київбудінженіринг». Завдяки їхнім зусиллям було проведено дуже багато ремонту з капітального ремонту цього підвального приміщення під найпростіше укриття. Загалом було потрачено з бюджету громади більше 500 тисяч і співфінансування було 3,5 мільйона від громадської організації «ДОКУ».
Тут зроблено все для комфортного перебування дітей та дорослих. Простора зала на 325 осіб, є окрема зона відпочинку та освітній хаб, де в затишних умовах діти можуть працювати на комп'ютерах. Створено медичний куточок, врахована інклюзивність, для цього зроблена підйомна платформа. Для зручності перебування побудовано дві вбиральні та рукомийники. Стіни гарно оздоблені, добре працює вентиляційна та опалювальна системи. Тут дотримуються всіх норм безпеки, також подбали і про запаси води.
В 2023 році наша громада виграла грант по ремонту укриття в першому ліцеї міста Подільськ. У 23-24 рік проходив ремонт в цьому приміщенні. Ну і на сьогоднішній день ви бачите, що зроблено за цей час. Дуже велика подяка Десайду, який приймав участь, виділяв кошти на цей ремонт. І також дякуємо нашим підрядникам, які робили тут ремонт. Ну і також нашій громаді, яка також виділяла кошти на цей ремонт. Керівництво нашої громади старається робити все, щоб проходило навчання в наших школах, щоб діти приходили в садики, в школи, займалися. Ми стараємося все робити для дітей, незважаючи, що в країні на сьогоднішній день йде війна.
Подякувала за створені зручні умови для дітей і заступник міського голови Людмила Задорожна та начальник управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський, котрі акцентували увагу на тому, що йдеться не тільки про фізичну захищеність, а й про психологічне і психічне здоров'я дітей. Коли вони почуваються в безпеці, то стресова ситуація стає менш вираженою, наскільки це можливо, а якість життя покращується. Тож відтепер здобувачі освіти під час тривог зможуть спокійно продовжувати уроки в підземному класі.
Від імені адміністрації нашого ліцею, учительського колективу, від учнів, батьків висловлюємо велику подяку керівництву нашої громади і всім, хто долучився до побудови такого гарного сучасного укриття.
Наші діти мають змогу навчатися офлайн, тобто всі уроки проводяться очно. Це дає змогу якісніше навчати наших учнів і отримувати гарні знання в такий важкий для країни час. Ще раз висловлюємо свою подяку.
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.